Ювілейна монета 100 років з часу утворення першого українського полку імені Богдана Хмельницького та початку формування Збройних сил Країна. Україна. Тип колекційної монети, серія Збройні сили України, номінал 5 гривень, рік 2017, матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грамів, тираж 50 тисяч. Монета присвячена утворенню першої української військової частини, сформованої на добровольчих засадах у 1917 році, що стало початком українізації військових частин у російській армії. Перший український військовий з'їзд того ж року підтримав формування полку імені Богдана Хмельницького, який став на захист Української Народної Республіки від російської агресії. Це було важливим кроком у створенні новітньої української армії. Угорі зображено малий державний герб України, праворуч від нього напис «Україна», під гербом номінал 5 гривень та рік карбування 2017. У центрі монети розташована стилізована композиція у стилі українського авангарду початку ХХ століття. Військові в одностроях різних формувань Української революції. Один із них тримає прапор із написом 1917, внизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Стилізоване зображення прапорів перших українських військових формувань, серед яких виокремлено прапор першого українського козацького полку імені Богдана Хмельницького, історичний прапор Українського державного флоту та Українського запорізького полку, створеного у Москві з вояків українців. Внизу зображено прапор сучасних Збройних сил України. Ліворуч унизу розташовано напис 100 років, а вздовж лівого краю вертикальна початок формування Збройних сил України.
України.